Вперше в Івано-Франківському обласному музеї мистецтв Прикарпаття експонується виставка художніх полотен всесвітньо відомого митця Георгія Косміаді. Частина його робіт зберігається в Рівненському обласному краєзнавчому музеї, адже саме в цьому місті чимало років жив і творив великий художник України. Надія Семенкович з виставки Георгія Косміаді.
Пензлю Георгія Косміаді, великого українського художника, належить більше п'яти тисяч полотен. Його роботи зберігаються в музеях Грузії, Росії, Франції, Італії, Німеччини, інших країн світу. Георгій Косміаді народився в Кабардино-Балкарії в місті Нальчику, в греко-російській родині. Прожив вісімдесят один рік, помер тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого. Пережив дві світових війни. В тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році воював на Україні і відтоді залишився жити в Рівному.
І цікавий він як сам художник, тим більше, що він проживав десь в Парижі, він жив у Німеччині, але настільки душею і серцем він завжди залишався тут, на, на Україні. І через те, я думаю, що це буде цікаво для всіх.
Творчість Георгія Косміаді – це тисячі художніх полотен, скульптура, архітектура, графіка. Чимала частина його робіт збережена в Рівному.
Він як художник був людина настрою. Ось поганий настрій, він пише щось в темних фарбах, а прекрасний, хороший настрій, пише в яскравих світлих фарбах. Ось він, він був якраз віртуоз, саме володів, володів е, відтінками різних кольорових гам, від темних до світлих і яскравих.
Виставка робіт Георгія Косміаді вже демонструвалася в дев'ятнадцяти містах України. В Івано-Франківську чимало шанувальників мистецтва побачили його роботи вперше. Ім'я Георгія Косміаді відоме в багатьох куточках світу. В Івано-Франківську його виставка триватиме два місяці.